Якщо правда, що життя – це рух, то щоб жити, треба рухатися, а отже мандрувати. Найпростіший і водночас найприємніший, найкорисніший і найбезпечніший спосіб мандрувати – це читати книжки, що книжкова полиця разом із вами регулярно і робить. І сьогодні мандруватимемо з теплом, зворушливими історіями, гарячими безалкогольними напоями і письменницею, яка все це вдало поєднала у своїх книжках. Але перед тим, як вирушити, трохи довкола літературної інформації. Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» та «Книжкова полиця» презентують безпрецедентний поетичний марафон «Три покоління». тридцять найкращих поетів Кривого Рогу від найстарших до наймолодших. Три хвилини на виступ незалежно від віку і заслуг. Півтори години добірної поезії нон-стоп і об'єктивна оцінка кожного учасника. Поетичний марафон «Три покоління». Велика зала культурно-громадського центру «Шелтер Плюс», шосте квітня. Приходьте заздалегідь. Початок рівно о шістнадцятій. Триває прийом творів на здобуття Всеукраїнської літературної премії імені Олександри Кравченко «Девіль», заснований у дві тисячі тринадцятому році Дніпропетровською обласною бібліотекою для молоді імені Светлова та родиною української письменниці Олександри Петрівни Кравченко «Девіль» за підтримки Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної держадміністрації і Дніпропетровського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. До розгляду приймаються прозові твори українською та російською мовами обсягом від сорока до ста двадцяти тисяч знаків від учасників віком вісімнадцять-тридцять п'ять років. Роботи приймаються до двадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Оголошення результатів та вручення премії в розмірі від однієї до трьох тисяч гривень відбудеться у Дніпропетровську до Дня молоді у червні. Дізнатися докладніше про вимоги та конкурсні етапи, поставити запитання можна на сайті. Олександра Кравченко-Девіль народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у Дніпропетровську, пішла з життя у дві тисячі дванадцятому. Лауреат літературної премії імені Валер'яна Підмогильного. Олександра Кравченко-Девіль – автор понад двадцяти романів, більшість з яких додруковувалися і перевидавалися. У першому за дві тисячі тринадцятий рік числі журнал «Кур'єр Кривбасу» публікує історичний роман Віри Вовк «Книга Естери», цикл оповідань Івана Яцканина під загальною назвою «Боязнь з висоти», три новели Людмили Таран, ліричний денник дві тисячі тринадцятого року Петра Сороки «Жезл і посох». Рубрика «Універс» подає гебрайську Одіссею Анатоля Реньє «Тоді в Болехові» та оповідання Богуміла Грабала «Еманек і смерть пана Балтісбергера». Номер презентує рубрику Катерини Калитко «Контурна карта», у якій перекладачка подає твори боснійських авторів, зокрема добірку оповідань Міленка Єрговича під назвою «Вільний». У числі опубліковано поему у прозі «Кляса без вісти» Богдана Бойчука, а також добірку віршів Дмитра Кременя «Тихе полювання». Перекладна поезія представлена альбомом снів Чеслава Мілоша.
Марко Роберт Стех у статті «Магічний світ мітологізованої юності» представляє роман Юрія Косача «Сузір'я лебедя». Також у числі вміщено розвідку Максима Стріхи про романи Гуго Гамільтона «Люди з веснянками» і Євгенії Кононенко «Російський сюжет», уривок із майбутньої книжки Юрія Буряка «Екскурсія нуль дев'яносто. Рудні родовища Кривого Рогу і Нікополя тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири». Читайте також оповідання Анни Рибалки «Двійник» та «Тридцята монета». Володимир Вакуленко К. подає свій погляд на творчість Бориса Гребінщикова та гурту «Акваріум», а також переклад текстів пісень співака під назвою «Тиша із міста хитких статуй». Якщо кожне життя – це мандрівка, то кожна мандрівка – це, крім всього іншого, ще й музика руху. Свою першу збірку оповідань письменниця Надійка Гербіш умовно порівнює з джазом, другу – з рок-н-ролом. У такому темпоритмі вона і живе. Надія Гербіш Шевченко, письменниця, журналістка, перекладачка, фотограф. Народилася у місті Збараж Тернопільської області у сім'ї вчителів. Писати вірші почала у сім років, працювати перекладачем місіонерської групи у тринадцять. Через три роки закінчила ліцей, вступила до університету і почала працювати журналісткою-фрілансером. У вісімнадцять років Надія вийшла заміж і переклала українською першу книгу Роберта Кіосакі «Бідний тато, багатий тато». Працювала журналісткою в обласній газеті, перекладачкою, телеведучою, прес-секретарем, фотографом, пізніше головним редактором газети. Закінчила Київський національний лінгвістичний університет. Написала програму лекцій для підлітків «Навчіть мене мріяти», яка досі реалізується у навчальних закладах Тернопільської області. Надія також є мотиваційним спікером. На сьогодні переклала понад десяток книжок. Головна редакторка україномовних проєктів у видавничому домі Bright Star Publishing. Працює у втіленій мрії, домашньому офісі. Друкувалася в тематичних антологіях, випустила друком повість «Художниця» та дві збірки оповідань «Теплі історії до кави» та «Теплі історії до шоколаду». У жовтні дві тисячі дванадцятого року книгу «Теплі історії до кави» визнали Європейською християнською книгою року у Будапешті. На початку дві тисячі тринадцятого Надію Гербіш визнано жінкою року дві тисячі тринадцять на Тернопільщині. У своєму живому журналі Надія зізнається, що їй більше подобається, коли її називають Надійка. Отже, Надійка Гербіш, жінка року Тернопільщини, перекладачка книжок про перших осіб світової політики та технологій, авторка книжки бестселеру і завзята мандрівниця, двадцять третього березня відвідала такий далекий від її рідного Збаража Кривий Ріг. На зустрічі з нею, незважаючи на крижану зливу за вікном, зал культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» був повний. Письменниця не тільки розказувала про себе, а й читала уривки з книжок. Глядачі не тільки слухали, а й ставили питання.
А знімальна група нашої програми не тільки бачила, чула і знімала це все, а й записала ексклюзивне інтерв'ю з Надійкою Гербіш, яке я залюбки пропоную вашій увазі заразом із цитатами з трьох її книжок, що відтепер є у бібліотечці книжкової полиці.
Я не вмію, напевно, ще приймати нагороди правильно, тому усміхатися, дякувати, щось говорити, якусь там промову. Я завжди розгублююся, беру там диплом чи статуетку, як це було при врученні Європейської християнської книжки року в Будапешті, і просто тікаю е, зі сцени. От, ну, не скажу, що це якось вплинуло на мене, щось змінило мені. Ну, мабуть, мабуть, ні. Просто, просто приємний ще один момент, приємний спогад. Навіть не знаю, я не, не до кінця пам'ятаю, була надто маленькою дівчинкою, коли я вже тісно була пов'язана з книжками, тобто я собі робила вдома всілякі книжечки власноруч з глибокого дитинства, навіть ще коли не ходила до школи. Е, от, але м, тоді я прийшла у журналістику через літературу, до речі, і е, вже у переклади я прийшла через те, що мала певний досвід з журналістикою, так. Е, ну, яким чином то сталося? Я писала якісь оповідання, писала історії і читала своєму тодішньому хлопцю, який є моїм чоловіком. Ось, ну, то було років десять тому, я їх читала йому, читала, і одного разу він каже: слухай, а ти не думаєш, може ще десь занеси почитати? Я думаю, ах, набридло. А насправді йому не набридло, він справді вважав, що ці історії має чути хтось іще. Я послухалась його, набрала текст, який раніше писала ще від руки, занесла в дві редакції. Це був художній текст, художнє оповідання. І в двох редакціях його взяли і запропонували співпрацю. Мені на той час було шістнадцять років. От, і так, так воно все і почалося. Насправді я переклала близько двадцяти книжок. Тут є якась, якась частина тих книжок, до перекладу яких я була причетна. До речі, коли я перекладала Гері Чепмена п'ять та Дженніфер Томас, яка була сподвижницею його на написання цієї книжки, от, то я ще не думала про написання теплих історій. Так, я вже писала книжки, то були дитячі книжки, і до того написала повість «Художниця», яка вийшла ще дві тисячі десятого року, якщо я не помиляюся. Е, от, і, е, ну, не знаю, якось мені не думалося тоді про жанр коротких історій е, для невизначеного віку, тобто, як каже моя подруга, романтики не мають віку, тобто його, ці книжки можуть читати як діти, так і дорослі. От, але тоді я просто перекладала, пам'ятаю, як поверталася а, із Польщі, ми стоя... точніше їхали у Польщу, ми стояли довго на кордоні, я перекладала шматок цієї книжки, потім поверталася із Польщі і одразу летіла в Лондон. І страшезно переймалася, що не встигну до дедлайну, але тим не менш встигла. І, і поїздка у Лондон тоді мене дуже надихнула на швидке закінчення, так, якось так натхненно воно мені йшло. І насправді ця книжка доволі глибока.
Кажу доволі глибока, з таким наголошуючи ці слова, через те, що загалом я не люблю літератури, текстів, які вчать, як, як треба жити. Десять кроків, як стати, там, не знаю, якимось там. От, вісім кроків, як навчитися робити ідеальне спагетті чи засмажувати яйця. Ну, тобто це якесь таке мені абсолютно незрозуміла концепція книжок. Але тут піднімаються дуже банальні, але такі, ну, ну, прості такі зовсім тривіальні істини, але якщо їх тільки брати до застосування, то життя насправді стає набагато простішим і приємнішим. Тобто люди за своєю суттю, вони є різні, так? І е, можна по-різному просити пробачення. Якщо одна людина вважає, що вона попросила, то інша їй важко вибачити, бо вона не розуміє цього пробачення до кінця. Тут описані п'ять різних способів. Як це робити, як пробачати, ну і піднімаються якісь побічні питання, якісь опосередковано, які пов'язані з цією темою. І вона для мене була дуже таким приємним періодом мого життя, так і переклад.
Щире каяття вгамовує докори сумління. Уявіть собі, що ваше сумління – це бак на п'ять літрів, причеплений до вашої спини. Щоразу, коли ви когось ображаєте, у бак вашого сумління начебто вливається літр рідини. Три чи чотири завдані кривди, і ваше сумління переповнене, а ви починаєте відчувати важкість. Переповнене сумління дає людині почуття провини й сорому. Єдиний спосіб дієво випорожнити сумління – це попросити вибачення у Бога і людини, яку ви образили. Якщо ви зробите це, то вам не соромно буде підняти очі до Бога, не соромно дивитися на себе у дзеркало, не соромно зазирнути в очі цій людині. Не тому, що ви досконалий чи досконала, а тому, що ви не побоялися взяти на себе відповідальність за свій вчинок.
Джобсом все насправді було дуже складно. Емоційно дуже непросто було перекладати цю книжку. Крім того, ми цю книжку переклали, от, оцю товстелезну книжку ми переклали за тридцять днів рівно. Тобто, ну, взагалі це неможливо зробити, так? І я не скажу, що перший переклад, який ми одразу віддали в друк, був, ну, достатньо високої якості, за який би мені могло бути не соромно. Було емоційно дуже непросто перекладати цю книжку, взагалі вона непроста, вона біографічна, непроста, про дуже складну суперечливу постать. І багато таких суперечливих складних моментів є у цій книжці, і все це переварити, пропустити через себе, видати на гора, так було доволі складно. Але найскладнішим було те, що перекласти цю товстелезну книжку нам довелося за тридцять днів. І коли я бачила, що не встигаю, що мені не вдасться зробити це ніяким чином, я підключила до роботи ще одного перекладача, тоді ще одну перекладачку. І вже за місяців, за тижнів два, коли я почала розуміти, що, ну, мало що спала, мені приснився сон, що до перекладу підключився Мустафа Найєм. Я прокинулася зі сміхом, коли усвідомила, що ж мені приснилося, і Вирішила, що когось треба підключати. Коли підключилася уже четверта перекладачка, ми почали працювати ще інтенсивніше, але разом з тим вирівнювати стилістику всього тексту доволі непросто. І редакторка, яка працювала паралельно з нами, вона не встигла цього зробити, ми не встигали якось консультуватися з фахівцями, тобто там були деякі ляпи, за які, е, ну, не бажано, щоб вони були взагалі в будь-якій книжці, тим паче в такій серйозній. От, звісно, для того були причини для поспіху, для того, щоб встигнути вийти на український ринок у потрібний час, так? Тобто, щоб скласти конкуренцію російському виданню. От, тобто я розумію з точки зору книговидавця, так, для чого це було зроблено, але загалом я не готова більше йти на такий подвиг. Я не спала тих майже тридцять діб, і мені вже в кінці, як я там такий неспокійний сон, снилося, що я еплівський комп'ютер, в якого інсталюю там людські почуття, все якось так. Ну, тобто вже ще був один такий цікавий випадок, коли до мене прийшли гості, якось мене треба було розворушувати, чоловік силою витягав мене на двір. Але прийшли гості, і я замість того, щоб відчинити їм двері, я постукала зсередини і пішла назад. О, тобто це теж якесь викривлення вже було реальності на той час. От, ну, тим не менше, ця книжка мене навчила дуже багатьом таким важливим штукам. Мало того, що не варто погоджуватись на такий короткий термін, якщо хочеш зробити якийсь високоякісний продукт, тобто якийсь такий життєвий досвід, побічно, так? Але разом з тим книжка насправді дуже цікава. І якби були інші умови перекладу, я думаю, що це була б одна з книжок, якою я пишаюся найбільше. Е, ось, і так, як я вже говорила, вона складна психологічно, складна, піднімаються різні болючі теми. Але поряд з тим там є моменти, які показують життя дещо по-іншому, так, з іншого кута, з, ну, з іншої перспективи. І я би радила читати а, людям, які мають на меті навчитися думати інакше. Це от був такий лозунг Стіва Джобса і взагалі компанії Apple «Думай інакше». Джорджа Буша «Ключові рішення» – це, ну, також дуже непроста книжка. І знову ж таки, коли говорити про емоційні моменти, то вона, можливо, ще не простіша, ніж про Стіва Джобса. Враховуючи те, що Джордж Буш був президентом молодший, так, бо їх було два, він був президентом військового часу. Тут йдеться про тортури, насправді, якщо говорити правдивими словами, або техніки розширених допитів. Ось, тут йдеться про війну, тут йдеться про вбивства, тут йдеться про тероризм, тут йдеться про економічну кризу, про дослідження стовбурових клітин, про різні неприємні боротьбу або такі битви, так, про політичні інтриги, тобто про багато таких абсолютно неприємних речей, про які не хочеться говорити просто так. Але, тим не менше, це була частина історії Америки, і це був справді складний час, і цей чоловік, який зазнав багато насмішок, так, якогось такого не зовсім адекватного сприйняття його ж, він все-таки вистояв, він ухвалював якісь важливі рішення, він відстоював якісь моральні цінності. І, і ну, воно чогось, чогось та й значить. І особисто для мене це було руйнуванням стереотипів. Я думала, ну, сприймала його зовсім по-іншому, сприймала через призму його бушизмів, так як ми називаємо різних цих його обмовок. От, ще якихось таких моментів, ну, як переважно стереотипно ми сприймаємо нафта, там, Ірак, нафта і все таке. От, і якось, ну, як, напевно, як якусь карикатуру його бачила радше. А тут змогла побачити його особистість дещо по-іншому, він доволі відвертий, розповідає про такі складні моменти свого життя, розповідає, як він був алкоголіком до сорока років, розповідає, як вдалося змінитися і після сорокарічного життя, ну, по суті, лузера, так, невдахи, він все-таки став президентом Сполучених Штатів і неодноразово. Написання теплих історій або взагалі творчість для мене ніяк не вписується в поняття роботи. Тим паче, теплі історії до кави я писала, це був мій спосіб втечі від чоловічої прози Джорджа Буша. Тобто я написала цю книжку велику її частину, бо інші кілька оповідань були написані впродовж там останніх п'яти років, якось так. Але основну її частину я писала, коли перекладала е, мемуари Джорджа Буша. Тобто це, це була моя терапія, моя втеча, мій якийсь відпочинок, ну, якесь виявлення чогось дуже такого затайного, внутрішнього, глибокого. Тобто це, це радість, це, ну, я не, це натхнення, ну, це якось, напевно, передача власної сутності і чи шлях за покликанням, ну точно не робота. Можна називати по- по-різному, тільки не роботою.
Знаєш, коли мені подобається якась пісня, я заслуховую її до дірок. Вмикаю знову і знову, переслуховую, танцюю, мрію, засинаю, прокидаюся, роблю каву, їм, відпочиваю, живу під неї. Я думав, і з тобою буде все так само. Ти подобаєшся мені. Я живу тобою, дихаю, марю, з ким не буває. Ба таке вперше. Захоплення ж ніколи не триває вічно. Я забув свої улюблені пісні, слухаю ті, які ти виставляєш у своїх соціальних мережах, читаю книжки, про які ти пишеш. Ти написала, що любиш гірку каву та гіркий шоколад. Я їх не люблю. Кава з молоком і молочний шоколад куди смачніші. Може, коли ти це писала, тобі просто було дуже сумно. Або ж ти перечиталася французьких книжок. Зізнаюся, більшість книжок, які ти читаєш, мені не подобаються. Але ти подобаєшся мені. І я вже не знаю, чи це колись минеться.
Я, по-перше, часто зустрічаюся з людьми під час презентації, але крім того, я отримую дуже багато листів. І ну, мене страшезно тішить те, що от люди говорять так, про книжки, як вони їх лікують. Навіть пан Юрій Луценко, він коли писав відгук, то назвав її душелікувальною. Так? Коли одна художниця написала мені, що я вже не могла малювати, але я прочитала книжку, і я знову почала писати картини. Ось, пишуть сім'ї, і як чоловіки, так і жінки, що це стало примиренням. Один чоловік, який хотів примиритися зі своєю коханою, він приїхав до мене в Збараж за автографом, щоб потішити, здивувати її, таким чином примиритись. Ну, тобто, я реально бачу, що це якимось чином е, допомагає людям. До речі, е, кілька перинатальних центрів, тобто кілька центрів материнства, так, вони приписують вагітним жінкам читати е, теплі історії у якості терапії. І теплі історії до кави, і теплі історії до шоколаду, вони, ну, можна їх вважати такими оптимістичними, терапевтичними. Насправді я хотіла якось назвати по-іншому вже другу книжку. І мій товариш порадив: назви «Шоколадний рок-н-рол». Ну, якось там, насправді, більше е, рок-н-ролу, ніж, ніж джазу, ну, для мене в моєму сприйнятті текстів як музики. От, і ну, мені дуже сподобалася ідея, я думаю, м, шоколадний рок-н-рол – це гарно. Але видавець сказав, що вони такі теплі, давай ми залишимо оцю серію «Теплі історії» на позначення альтернативної, такої оптимістичної літератури. На тому і зійшлися. Тобто, що, що те оптимістично, що те, і, ну, і терапевтичне теж у якомусь сенсі. От, але чим вони різні, якимось таким внутрішнім настроєм, так, от є певні моменти, от, як я вже казала, тут більше у теплих історіях до кави більше грає, ну, і джаз, я б навіть сказала, мабуть, все-таки більше там блюзу, так? У той час, як у теплих історіях до шоколаду теж присутній і джаз, і блюз, але якось більше, напевно, чуть-чуть більше динаміки. Я маю на увазі не динаміки в сюжеті, бо тут багато просто замальовок, а не якихось текстів, які передбачають там пошуки е, якого, якоїсь дивної розв'язки. Тобто, ну, насправді тут є просто ескізи або замальовки. Але динаміка в сенсі настрою, динаміка в сенсі відчуття того. Ну, якщо на то пішло, тут більше стаккато, ось, в шоколадних текстах.
Я помітила, що коли хвилююся за когось і не можу повноцінно молитися, проговорюю пошепки підслухані дитячі молитви. Я заплющую очі, усміхаюся, згадавши личко Тимофія, коли він молиться, і повторюю за ним: «Дорогий Ісус, дякую тобі, амінь». Я знаю, що він мене почув. Не лише ці короткі слова, а й усе, що залишилося невимовленим.
Ми приходимо додому, я обгортаюся старою вовняною хусткою, а ти робиш мені м'ятний чай. Виглядаємо у вікно, там сипле перший сніг. Я підіймаю очі на тебе, дивлюся з вдячністю, а ти на мене з теплом. Зморшки на чолі ще не розгладилися, ти ще хвилюєшся. А я думаю про те, що не уявляю без тебе життя. Ти помічав, що коли хворієш сам, понад усе хочеться, щоб твої близькі були завжди здорові.
Я пишу зараз два, два різних абсолютно тексти. Так, одна це має бути така дещо іронічна повість для і про підлітків та їхніх батьків, буде називатися майже, тобто приблизно. Ось, а інше це більш така м- радше для християнського книжку, ринку буде книжка, тобто вона, хоча, ну, я не ставлю обмежень на аудиторію, на читачів, але, ну, просто мені здається, вона буде більш затребувана там. Це буде м- роздумування або якісь такі сюжети, звісно, вигадані. Звісно, це, це буде абсолютно моя творчість, я нічого нікуди не хочу дописувати до Біблії, але буде йтися про якихось невідомих героїв. Наприклад, про раба, якому Петро відрубав вухо. Ну, про нього лише згадується, ну, буквально там три слова. От, але мені цікаво, ну, а що ж було з ним далі? От, ну, як людина, яка позбулася вуха, а потім його опа причепили, і навіть шраму, мабуть, не було, бо Ісус вряд чи би причепив його просто так дивом із шрамом. Ось, що він переживав, що він думав, коли торкався того вуха і не знав, чи правда, що воно колись відпадало, так? От, ну і таких багато є різних героїв, ну, практично невідомих, про яких мало говорять. Мені хочеться розказати їхні історії. Звісно, це буде якесь моє бачення. Але, ну, цікаво покопатися і щось зробити з того.
Після такого щирого і вичерпного авторського представлення у мене виникло бажання придбати всі книжки, але довелося вибирати. Теплі історії до кави і чаю, а також п'ять мов перепрошення – це те, що тепер стоятиме на книжковій полиці і передаватиметься з рук до рук, можливо, і ваших. Гарних вам книжок, теплих зустрічей та історій. І до наступного тижня.